Привіт, друзі! Ми будемо грати битву. Чекай, там Ілюша. Збирайся. О! Чекаємо того маленького чорного. Bye-bye, bye-bye. Ми вже знімаємо відео, Люш, про битву.
Добре.
Або ми там не можемо покласти. Де ти хочеш. Ник.
Дай попробуємо.
Там не буде видко нич.
Чекай, можна за там спереду десь. Ось тут на цьому.
О!
Ну що, ми будемо знімати битву, ти казав все, так? Мабуть. Меш! Ну зараз міняю. Ну, де камера? Ау! Ай! Ніки не майте. Очка. Я босий маю.
Я на тобі!
Я маю сюди босий ходити. Я і зразу босий.
Зразу бачи!
О, дякую за пушку.
А другу не дам.
Ми тут всіх щось. Зараз, Зіма, чекай. Ой.
О!
Є!
Дякую за папу.
А ну верни! Так.